У бізнесі є одна стратегія, яка здається геніальною на перший погляд. Ти просто падаєш у ціні нижче всіх, забираєш собі клієнтів, конкурентів і чекаєш, поки вони вимруть. А потім піднімаєш ціну і починаєш заробляти по максимуму. Звучить красиво, правда? Але насправді це найнебезпечніша ілюзія в бізнесі. По-перше, дешева ціна не робить тебе сильним, вона робить тебе вразливим. По-друге, конкуренти не вмирають, вони адаптуються, об'єднуються або змінюють продукт, так що твоя низька ціна вже не має взагалі ніякого значення. По-третє, коли ти демпінгуєш, ти вбиваєш не конкурентів, ти вбиваєш свій бізнес. Маржу, розвиток, інвестиції. Справжня стратегія бути не найдешевшим, а справжня стратегія мати цінність, яку не можна повторити за будь-яку ціну. Це може бути сервіс, якість, досвід, репутація. Це те, що ніколи не знецінюється. Тому не грай у війну цін. Ти виграєш не тоді, коли всі інші впадуть, а тоді, коли твоя цінність стоїть так високо, що її ніхто не може збити.